Дрони, а не ялинка. Досить красти гроші. Та ЗСУ потрібна наша допомога. З такими гаслами дніпряни вихідними вже всьоме вийшли на мирний пікет під стіни міської ради. Мітингувальники закликають владу при плануванні бюджету на наступний рік більше коштів спрямовувати на військо.
Яка різниця, скільки років цьому асфальту, якщо я вже можу по ньому не ходити, і буквально сьогодні були вибухи чутно. Ну, це просто якийсь прикол, на мою думку. Все, що можна на підтримку армії, на дрони, на, не знаю, форму, грілки, все, що закуповується волонтерами і так далі. Треба виробляти дрони. Те, що не можна на армію, розумієш, що не можна все на армію. По благоустрою міста теж можна зробити багато пандусів, багато військових повертається інвалідами. Вони буквально коляскою не можуть нікуди в укриття спуститися.
Такі пікети під Дніпровською міськрадою проводять регулярно. Щосуботи приходить і Раїса. Каже, на її думку, ялинка у центрі міста та новорічні свята – марнотратство.
Мені не подобається, я не голосую за ялинку в центрі, за масове скупчення людей, за мільйони гривень для свята в країні, де ллється кров. Тому я тут.
Замість благоустрою – амуніція для ЗСУ. Одна з головних вимог на мирному пікеті – скасувати всі тендери та нетермінові ремонтні роботи.
Я живу на жилмасиві Покровському, на якому зараз змінюють на дитячому майданчику покриття. Моя дитина гралася до війни і в час війни на цій покритті на цьому. Я думаю, нічого від цього не зміниться. А військові, які ризикують життям, які потребують цих коштів, їм набагато важче і їм потрібніше.
А скільки на армію виділено? В 10 разів менше, ніж на місто. Міняються криші, брусчатка, яка мінялась 5 років тому. Навіщо це? Це б так потрібно зараз в час війни? Зовсім не потрібно.
Люди кажуть, попри негоду і морози стоятимуть до останнього, аби тільки достукатися до міської влади. Втім, спочатку пікетів до мітингуючих так ніхто і не вийшов. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.